В економічних е, е, законах і процесах, в законодавстві, в юридичних моментах, е, на що суспільство має право знати, що воно може отримати яку інформацію від якогось державного органу. Коли там той же Колєсніков каже, у нас зростає бюджет, але то нічого там на будівництво, та, олімпійського, але то нічого, бо там, там ми будували заново, тут ми перебудовуємо, тому це більше, більше, більше грошей потребує. А тут людям починають роз, роз, ну, там якісь дослідження чи якась інформація там купає якесь видання, і виявляється, що там насправді там грошей має бути стільки, а вже виділили втричі більше.
Mm-hmm.
А люди навіть не знають, що, що їм, власне, варто затребувати ту інформацію.
Well, I mean, it's a very це дуже добре, дуже добре, you know, це хороше um, питання ти підняла, ви підняли, тому що якщо глянути на цілову програму Євро дванадцять, ну, Кабмін резолюція, так?
Угу.
Він, цей документ дійсний від квітня десятого року.
Угу.
<laughs> А тут ще такий смішний момент. Але вони цей документ вже змінили а, понад двадцять п'ять разів. Тобто вони в середньому що два рази в місяць ведуть. І це, це мені, це мені як зі заходу, це одразу є показник для мене, що вони не вміють займатися project management.
Правки якісь вносять.
Так? Завищуються ціни. I mean, Олімпійський з триста мільйонів до шістсот мільйонів доларів зріс. Що ви не вмієте like, далеко вперед проектувати? So, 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 і, ну, і, але з іншого боку, я не буду сильно критикувати, тому що я знаю, що, от, наприклад, в Радянський Союз не, не, не дуже дивилися на бюджет. Вони дивилися на production, на виробництво. А money side, you know. Тобто, а коли project manager, це дуже важкий і треба мати розум. Треба наперед е, генпідрядники, так? Ну, всі матеріали, все, все, I mean, це... You know, а вони що робили? Вони <laughs> безтендерні процедури. <laughs>
Там.
Oh, man, це...